Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Електронні плити, вакууматор, електром'ясорубка і наші духові шафи. Все вимкнуте, абсолютно ні до чого нічого не працює.
Кожна черга має свою потужність, яку ми повинні відключати згідно графіків.
Ми всі в такій ситуації. І якщо не можеш її змінити, то міняй відношення до неї, шукай шляхи вирішення цієї проблеми.
Збираєшся на роботу, світла ще немає, приходиш із роботи – вже немає. Ще тиждень тому обласний центр жив за графіком 4 години з електрикою, 2 без. Цього тижня навпаки. Як буде ще за тиждень, дізнаєтеся вже за кілька хвилин. А поки про те, як черкасці підлаштовуються під такі умови.
І так ми кожен день то спускаємося, то піднімаємося, коли світу немає.
Вадим Мезніченко – ветеран російсько-української війни, учасник збірної України на іграх нескорених. 4 роки головує в ОСББ, де проживає.
В нашому будинку 325 квартир, і він повністю електричний.
Вадим каже, вивчає всі можливості додаткового і ощадливого живлення для будинку. Коли дізнався про державну програму співфінансування облаштування сонячних панелей, загорівся цією ідеєю.
Є класні варіанти, але не для нашого будинку, на жаль. Да. А це тому, що в нас ліфти, ті всім під'їздів. Це приблизительно там варіює ціна, ну, грубо кажучи, 400 тисяч капремонт ліфта одного. А це ми повинні зробити за свій рахунок, рахунок мешканців.
Вадим каже, не звик пасувати перед складнощами, тому продовжує пошук варіантів. Анастасія – мама близнючок, яким немає і 1,5 року. Розказує, чоловік-далекобійник, возить гуманітарні вантажі з Європи. Жінка тижнями сама із маленькою Сашою і Дашею.
Ой, першою справою, коли вмикається світло, треба встигнути все. Включити прання, приготувати їсти, але нам дуже пощастило, у нас газова плита, і це трохи полегшує життя, ніж, я думаю, у людей, у яких електричне все.
І з початком відключення, розказує Анастасія, забула, що таке планувати день наперед.
Ми всі в такій ситуації. І якщо не можеш її змінити, то міняй відношення до неї, шукай шляхи вирішення цієї проблеми. Якщо цілий день страждати, що все не так і все не підходить, кому то гірше буде? Тільки нам.
Якщо до відключень, каже мама близнят, жила за дитячим графіком, то тепер і сама, і малеча планують день так, як в обленерго розподілять світло. Гуляють, приміром, поки вдома немає електрики.
Але вниз то легше. А от до гори треба набратися духу. Жух. Все.
І заходимо додому, відповідно, з прогулянки раніше. Або навпаки, ще потянем, потянем, щоб якось і вони спали тоді, коли, в принципі, є світло, щоб я могла якісь справи зробити набагато швидше, чим з дітьми поруч. Коригуємо, коригуємо і підлаштовуємося.
А це кухня волонтерки Людмили Богуш. Жінка розказує, тут ще донедавна кипіла робота.
Електронні плити, вакууматор, електром'ясорубка і наші духові шафи. Все вимкнуте, абсолютно ні до чого нічого не працює. І наші холодильники, і морозильники.
Разом із подругами вона організувала виробництво домашньої їжі на фронт. Щотижня, каже, виготовляли більше тонни готової продукції і забезпечували одразу кілька напрямків.
Морозильна камера, яка була повністю у нас кожні 2 неділі завантажена низ, завантажена верх, до самого стекла, з якої ми вигружали, передавали хлопцям допомогу домашньої їжі. Зараз вона наразі пуста абсолютно.
Від перепадів псується не лише їжа, а й самі холодильники. І не лише вони. Так трапляється, розповідає заступник начальника інспекції з контролю за дотриманням правил експлуатації мереж Черкасиобленерго Олег Манько, коли споживачі включають одразу всю техніку, щойно з'являється світло. Це перевантажує мережу.
Це може бути внаслідок застосування, ну, можлива причина графіків вимкнень. Да? Можлива причина незадовільної, скажімо так, технічної частини мереж. Ну, часто це доволі можна спостерігати в багатоквартирних будинках. Це миттєве значення, тобто його дуже важко зафіксувати, і як часто воно може бути, ну, це вам ніхто не скаже.
Запобігти цьому можна, каже Олександр Веремій, менеджер магазину електротоварів.
Є варіанти реле напруги. Можна встановити як індивідуальне реле напруги на якийсь один прилад, так можна встановити реле напруги повністю на квартиру, на будинок. Іншим варіантом захисту це є стабілізатор напруги.
Реле, пояснює Олександр, при різкій зміні напруги вимикає прилади від мережі. Стабілізатор при будь-яких коливаннях стабілізує напругу до рівня 220-230 вольт.
Якщо холодильники і інша побутова техніка, краще поставити реле напруги. Якщо ми беремо, що це газові котли системи опалення, то це ставиться стабілізатор напруги для того, щоб для безперебійного живлення.
Вартість пристроїв різна. Ціна реле, каже Олександр, стартує від 1000 гривень. Стабілізатор коштуватиме від 2300. Дефіцит електроенергії у липні – це сезонна особливість роботи української енергосистеми. Справа у тому, що у цей час атомні електростанції йдуть на планові ремонти. За мирних часів українці не відчували дефіциту, бо навантаження розподіляли між тепловими станціями і, відповідно, система продовжувала працювати збалансовано. Такі роз'яснення нам дав член наглядової ради «Укренерго» Юрій Бойко.
Ми втратили більше 9 гігават генеруючих потужностей, в основному це на теплових станціях, а також частково на гідростанціях. Тобто в нас, по суті, Це літо відрізняється тим, що отой дефіцит електроенергії, який утворювався завжди внаслідок активної ремонтної кампанії «Енергоатома», в цьому році нема кому підхопити. Теплова генерація в значній мірі пошкоджена або знищена, відповідно, в системі виникає дефіцит. Що в цій ситуації можна зробити і, безумовно, робиться, це залучення імпортної електричної енергії, яка частково покриває цей дефіцит. Ну, єдине, що хочу нагадати дві цифри, які певною мірою допоможуть зробити висновок. Втрачено більше 9 ГВт, а максимально доступний імпорт на сьогоднішній день складає 1,7 ГВт.
Проте, за словами Юрія Бойка, АЕС вже виводять із ремонтів і в системі збільшиться генеруюча потужність. Має стати легше, каже експерт, але занадто радіти зарано. Графіки відключень нікуди не зникнуть, зменшитися може їхня тривалість.
Насправді, диспетчера НЕК «Укренерго», коли аналізують ситуацію в системі і, відповідно, бачать обсяг дефіциту, значить, вони формують завдання з обмеження споживання по кожній з областей на однаковому рівні. Значить, мається на увазі що? Мається на увазі, що з урахуванням, безумовно, обсягу і розміру області. Тобто більш-менш у відсотковому відношенні. Тобто, якщо ми кажемо, що одна область споживає, наприклад, там 100 одиниць електрики, значить інша там споживає 500, то, відповідно, однаковий обсяг обмежень, це означатиме, що для однієї області буде 10, для іншої 50. Значить, тобто і там, і там 10%, значить, але в абсолютному виразі вони, безумовно, будуть дуже різними.
Графіки погодинних відключень обленерго розробляли і до повномасштабної, та застосовувати їх не було потреби, каже головний інженер міської філії Віктор Антонюк. Нині на Черкащині 6 черг погодинних відключень. Як будуть працювати наступного дня, говорить пан Віктор, дізнаються так, як і всі черкащани, напередодні увечері.
Кожна черга має свою потужність, яку ми повинні відключати згідно графіків. Алгоритм зараз змінений. Вони не доводять ліміти, а доводять черги. Тобто ми відключаємо черги. Вони доводять нам черги. Які черги, коли відключать. І знову ж таки ці черги на добу можуть мінятися тільки з дозволу НЕК «Укренерго», їхньої диспетчерської. Вони там бачать споживання, вони ж бачать всю Україну. Ми бачимо тільки нашу область.
Нині не вимикають лише критичну інфраструктуру, каже Віктор Антонюк, і тих споживачів, яким пощастило бути із нею на одній лінії.
Хоча ми будемо нові графіки вже розроблювати, і нам поставлена задача, як можливо зменшити цю супутню нагрузку критичної інфраструктури.
В «Укренерго» мають багаторічне спостереження. Із серпня по жовтень падає попит на електроенергію у населення через зниження середньодобової температури. Це додасть потужності в енергосистемі. Проте ці прогнози, додає Юрій Бойко, матимуть місце за умови відсутності нових ушкоджень ключового генеруючого обладнання. Більше інформації на нашому сайті Суспільне медіа. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.